Що, що, що з економікою? Економікою.
Привіт! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою» в студії ведучі Юлія Міншева з Вокс Україна.
І Андрій Федотов, Центр економічної стратегії.
З нами сьогодні по скайпу Володимир Білоткач, він професор Сінгапурського інституту технологій, також співзасновник Вокс Україна і член нашої редакційної колегії. Говорити ми будемо про авіатранспорт, про сферу перевезень, про те, як вона відновлюється, чи вона відновлюється після неймовірного, там, неймовірної кризи, спричиненої пандемією. Я нещодавно читала останній звіт стосовно економічного впливу на такого civil aviation, на громадську авіацію, який робила профільна організація, і відповідно до неї там, звісно, страшні цифри, що на шістдесят відсотків впали пасажиропотоки, більше мільярда переміщень і всі місць, які продають на літаках, вже не продають, оскільки значно скоротилися кількості всіх цих перевезень. Це більше сорок шість або сорок чотири відсотки, десь вони в такому діапазоні вказують, тобто фактично вдвічі впала вся галузь. Тепер цікаво, наскільки це критично, наскільки є політики, які згладжують негативні наслідки для різних країн. Взагалі, що відбувається з цією сферою зараз, коли там влітку більш-менш відбувається зараз відновлення і відкриття кордонів, але знову ж таки всі розуміють, що восени знов може бути локдаун, і хоча вакцинування відбувається в світі достатньо, як на мене, феноменальними темпами, все одно далеко ще казати, що ми там завтра повертаємось до якогось доковідного нормального життя.
Ну, знаєш, насправді, якщо подивитися на затори в напрямку Борисполя і подивитися на трекер...
Там трасу ремонтують просто.
Да, да, да.
<laughs>
Але насправді трекер економічне відновлення, яке робить Центр економічної стратегії, вже показує другий рекордний пік бронювань авіаквитків, і зараз купують авіаквитків більше, ніж в будь-яку точку минулого року. Да, і це вже там була перша хвиля, була десь в кінці травня, на початку червня, і зараз друга вже хвиля, був невеликий спад, і люди реально дуже активно бронюють квитки, поки ще можна, поки немає якихось нових обмежень, поки от зараз якраз Європейський Союз відкриває свої кордони. Так що питання до Володимира, що взагалі зараз відбувається на авіаринку, наскільки він відновився і взагалі як ви бачите ситуацію?
Ну, взагалі-то так. Минулий рік, звичайно, був далеко не найкращим, скажімо, прямо для цивільної авіації. ІАТА оцінює пасажиропоток дві тисячі двадцятого року на рівні десь третини від дві тисячі дев'ятнадцятого. Ну і це нас, в принципі, ну, з іншого, з одного боку, це так виглядає як значна катастрофа, з іншого боку, ну, якщо взяти це в глобальний контекст, то це нас відкидає десь до рівня пасажиропотоку десь з середини дев'яностих років минулого сторіччя. Тобто, ну, звичайно, катастрофа, але <clears throat> не те, щоб е, взагалі це, будь-який рух припинився. Цей рік, ну як, за останніми оцін... за останніми даними, за останніми оцінками, ми повинні за... закінчити десь на рівні п'ятдесят відсотків приблизно від рівня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І остання чверть цього року має бути досить непоганою на рівні вісімдесят відсотків пасажиропотоку від останньої чверті дві тисячі дев'ятнадцятого року. І наразі, знову ж таки, відновлення до рівня дві тисячі дев'ятнадцятого року очікується десь у дві тисячі двадцять третьому. Тобто чекати, ну, не так вже й довго, якщо подумати. З іншого боку, звичайно, в нас ми маємо досить такі значні розбіжності між регіонами. Наприклад, Китай відновився, внутрішньокитайський ринок відновився досить таки швидко. Я очікую відновлення внутрішньоамериканського ринку також цієї, цієї осені, якщо можливо до кінця року. Насправді пасажиропотік на четверте липня, тобто на День Незалежності Сполучених Штатів, коли люди, один з таких локальних піків, коли люди подорожують досить багато, пасажиропотік на четверте липня в цьому році був більшим, ніж в дві тисячі дев'ятнадцятому році на четверте липня. Тобто таке вже маємо, маємо певне таке локальне відновлення, звичайно. І очікується, що цей домашній, місцевий внутрішній ринок Сполучених Штатів відновиться. З іншого боку, наприклад, якщо взяти міжнародні перевезення в Південно-Східній Азії, тобто в регіоні, де я зараз знаходжуся, то це, тут ситуація все ще залишається катастрофічною. Літають мало, тут всі уряди там прийняли досить, тримають більшість карантинних обмежень, які вони ввели ще після початку пандемії. І поки ці карантинні обмеження не будуть зняті, фактично про відновлення пасажиропотоку говорити немає сенсу а, взагалі. А що зробили уряди а, з часу пандемії, з початку пандемії? Коли все це починалося, я очікував, в принципі, а, що ми зіткнемося з банкрутством таких середніх, а можливо навіть і великих авіакомпаній. Цього не сталося, тому що уряди кинули багато грошей на цю проблему. За останніми оцінками, приблизно двісті п'ятдесят мільярдів доларів там, от, допомоги отримала авіаційна галузь від урядів по всьому світу. Більшість цієї допомоги, щоправда, все саме нові боргові зобов'язання, які якось треба буде повертати. Але, в принципі, ця допомога не дала авіаційній галузі зникнути, вона дала, дозволила уникнути значно глибшої кризи, ніж мала б місце, якби цих грошей, якби цих грошей не було. Тобто зараз, ну, дійсно, очікується певне пожвавлення, це, це залежатиме від темпів вакцинації, в першу чергу. Наприклад, Сингапур зараз дуже активно вакцинує своє населення, і уряд планує з, десь з вересня, жовтня там відкривати, знімати певні обмеження для подорожей. Навіть ходять чутки, що можна буде літати в Німеччину, в Канаду і в інші країни з високим рівнем вакцинації без, без карантину, але швидше за все з тестами. Ну, про це, про це, звичайно, це буде лише часткове відновлення, і ну, ми побачимо, як, як воно станеться. З іншого боку, наприклад, якщо взяти Австралію, то ця країна, вона там наглухо закрилася, вакцинація там йде дуже повільними темпами, і невідомо, коли саме, там, може в дві тисячі двадцять четвертому, може в дві тисячі двадцять п'ятому році ми матимемо якесь відновлення до доковідного стану.
Ого.
А, Володимире, скажіть, ну, по-перше, ще багато питань щодо вакцинації, тому що зараз публікуються дослідження щодо того, що вакциновані також можуть переносити захворювання, і це, ну, це просто може вплинути саме на галузь авіа в тому числі, тому що не зрозуміло, як уряди будуть реагувати на ці нові дослідження.
Це інший подкаст.
Але у будь-якому випадку, от зараз в Україні дуже активно обговорюється перспективи відкриття неба, це угода про відкрите небо з Європейським Союзом, яка планується закінчити вже там до кінця року, там в жовтні затвердити, на початку, в кінці, там, на початку грудня, щоб вона розпочала працювати. Наскільки взагалі у авіакомпаній є ресурси для розвитку, для відкриття нових напрямків, якщо там Україна як достатньо велика країна з, ну, з тим ринком, який зараз є, наскільки в неї є потенціал залучити більше авіакомпаній, які, наскільки вони готові для того, щоб відкривати нові, нові напрямки?
Насправді, якщо так, я, я мав розмову з людьми з Airports Council International і так з інших організацій, то е, вони казали, що досить таки багато нових напрямків е, насправді відкривається. Ну, е, під час пандемії авіакомпанії вони так діють трохи опортуністично.
Як, наприклад, якась, якась країна знімає обмеження і всі починають летіти туди. Тобто, наприклад, Євросоюз там, або Хорватія, наприклад, зняла обмеження для вакцинованих американців, і раптом починають відкриватися прямі рейси там, зі Сполучених Штатів до Дубровнику і до Спліту. Так? Ну, до Дубровнику точно не знаю, так, не пам'ятаю, чи Спліт там був. І, тобто авіакомпанії, вони йдуть туди, де вони очікують, що буде пасажиропотік. А так, за час пандемії в певного прошарку людей з'явилися там певні накопичення, які вони не мали змоги витрачати, і е, зараз є певний, так мовити, голод до подорожей в тих людей, які, е, в яких є, власне кажучи, ресурс, фінансові ресурси для цього. І е, як тільки зніматимуться обмеження, ми побачимо, знову ж таки, побачимо відновлення пасажиропотоків. Тобто це я тут е, не мені, я тут не бачу ніяких, так мовити, перешкод до відновлення.
А в мене питання, чи є тренд, який я на свій хлопський розум бачу в Україні щодо пожвавлення значного внутрішніх перевезень, авіаперевезень і пасажирських. Особливо, звісно, в контексті, коли країна велика, тому що в нас там умовно з Одеси до Києва можна годину нормально летіти і так у всіх напрямах. І раніше до пандемії не було такої навіть внутрішньої конкуренції між різними перевізниками, і набагато більше люди почали літати всередині країни. Чи такий тренд на внутрішні перевезення став характерним також для інших великих країн? Чи в них насправді немає такої значної різниці в доковідних і ковідних перевезеннях зараз? Чи можуть взагалі такі короткі пасажирські перевезення бути фактором, на який можуть переорієнтуватися авіакомпанії в кризу?
Ну, взагалі-то, ну так, ви праві в тому плані, що дійсно внутрішні ринки, вони відновлюються значно швидше, оскільки всередині країни, як правило, таких обмежень, як на міжнародні перевезення, немає. Ну, там, звичайно, є багато різних там нюансів у різних країнах, <clears throat> але дійсно внутрішні ринки, вони, звичайно, розвивалися швидше, ніж міжнародні ринки. Ну, я так не відслідковував, чи в інших країнах був такий же тренд, як в Україні. Тут я дійсно так бачив новини, що все більше і більше нових рейсів відкривається, що ця Windrose закупила ці турбогвинтові літаки, які літають по, які літають по Україні. І це, я, це, звичайно, можна тільки вітати. Ну, і, і в принципі, очікується, що коротко, короткі рейси будуть відновлюватися швидше за, за далекомагістральні подорожі. Ну, Через ряд причин, скажімо так.
А ще таке питання, поки ми говоримо про пасажирські перевезення. Ви казали, що в цілому вдалося уникнути великої хвилі банкрутств серед авіакомпаній, зокрема через велику підтримку з боку урядів. Чи така ж ситуація з аеропортами? Бо я також читала дослідження ІАТи про те, що на шістдесят відсотків в них знизились доходи від своєї діяльності внаслідок того, що просто немає такої кількості пасажирських перевезень і інших послуг, які вони раніше надавали. Чи є якась хвиля того, що, можливо, в невеликих містах аеропорти закриваються, чи вони переходять на якісь, можливо, інші формати, здають частину просторів, я не знаю, в оренду, які для них є варіанти такого виживання в кризу?
Ну, на, на, наразі я так не бачу таких глобальних змін саме на ринку серед аеропортів. Маленькі аеропорти, вони і до кризи, і до кризи почувалися часто не дуже добре. А, наприклад, ще років п'ять тому я бачив статистику, що сорок відсотків європейських аеропортів є збитковими. Це, звичайно, здебільшого маленькі аеропорти. І... Але аеропорти часто отримували певну допомогу від місцевих або урядів, або від урядів країн. І в багатьох випадках аеропорти, вони є в державній власності. Тобто це трохи інший ринок, скажімо так. Це трохи інший сегмент ринку з іншою інституційною структурою. І хоча іноді я так чую розмови такі про те, що, можливо, якісь невеличкі аеропорти будуть закриватися, але найближчим часом я не очікую цього.
А тоді питання більше до е, такої диверсифікації зміну і транспортних перевезень. Світова організація торгівлі рапортує, що обсяг міжнародної торгівлі впав на п'ять відсотків, що, звісно, багато і погано, але там не настільки критично, як могло би бути або очікувалось. Чи якісь пасажирські компанії переорієнтовувались? Наскільки взагалі можливо почати возити пасажирським літаком, умовно, якісь там товари, якщо ти не можеш на довгій магістральній відстані возити людей? Чи це насправді не працююча історія з літаками, і ті, хто возив людей, будуть продовжувати возити тільки їх?
Ну так, ринок вантажних перевезень, до речі, він е, почував себе значно краще минулого року. Але тут є ще такий нюанс, що до пандемії половина вантажів, половина вантажних авіаційних перевезень здійснювалася пасажирськими літаками.
А, прикольно.
Тобто, особливо в широкофюзеляжних літаках завантажується певне карго, певний вантаж завантажується просто так в, в нижній відсік і летить разом з пасажирами.
Тобто половина, половина вантажних перевезень за, за вагою там, чи за об'ємом здійснювалася саме таким чином. Інша половина здійснювалася власне вантажними літаками. І коли пандемія вдарила по пасажирському транспорту, вона також вдарила і по цим перевезенням. Тобто фактично половина цієї capacity, половина потужностей для перевезення вантажів просто зникла. Так?
Так.
Це, звичайно, було дуже гарною новиною для авіакомпаній, які спеціалізуються на власне вантажних перевезеннях. Попит на їх послуги значно зріс, ну і деякі пасажирські авіакомпанії, вони так дійсно тимчасово переобладнали пасажирські літаки під вантажні перевезення. Це дійсно мало місце, але це, так мовити, таке короткострокове рішення, і е, при відновленні пасажирських перевезень, звичайно, ці літаки будуть знову переобладнані під пасажирів, тобто крісла будуть поставлені назад, просто тому що таким чином можна заробити більше грошей, ніж на вантажних перевезеннях.
Володимире, а скажіть, наскільки, я пам'ятаю, там з тією ж дорогою до Борисполя всі говорять, чому не можна було зробити це там рік тому, коли там ніхто і не користувався. І я думаю, що багато хто там очікує, що оцей, цю перерву, вимушену перерву чи зменшення навантаження компанії могли використати для того, щоб перед, ну, відремонтувати свої літаки, тому що дуже багато було новин, повідомлень щодо там безпеки, там якісь літаки падали, були якісь хвилі е, обговорень про те, що там будуть якісь зміни. Тобто, от наскільки е, ця перерва стала таким моментом, коли там безпека авіаперельотів могла покращитись?
Ну, безпека – це, власне кажучи, перший пріоритет всіх, всіх нормальних авіакомпаній. І до пандемії галузь вийшла на дуже високий рівень авіаційної безпеки. І пандемія, власне кажучи, на це не могла вплинути просто тому, що ця, цей аспект дуже серйозно регулюється. Тобто, якщо ти вчасно не проведеш технічне обслуговування літака, то в тебе будуть великі, як в авіакомпанії будуть великі проблеми, незважаючи на те, що, незважаючи на високий рівень попиту. Тобто авіакомпанія не може посилатися на високий рівень попиту на перевезення з тим, щоб відстрочити проведення планового тех-, технічного огляду або обслуговування літака, яке, власне кажучи, в правилах записане, що це, що це повинно бути проведено. Але насправді є одна, один момент стосовно безпеки, що певні експерти вказували на те, що коли будуть, буде відновлюватися, коли буде відновлюватися попит на, на пасажирські перевезення, ми зіткнемося з ситуацією, коли літаки, власне кажучи, стояли на приколі довгий час, пілоти не літали довгий час, тобто потрібно авіакомпаніям, так мовити, в, знову ж таки, в, ввести і літаки, і людей знову в, в робочий стан. І е, тут вже очікувалися можливі, там, можливі певні проблеми. Тобто, наприклад, якщо літак стояв десь там у пустелі рік, потім повертається до, е, потім повертається до польотів, потрібен певн, пев, певний час, певні зусилля, витратити певні ресурси на те, щоб його підготувати. І якщо раптово, ну, де всі літаки, ну, багато літаків треба провести, таким чином повернути до, повернути до роботи, чи не виникне тоді ситуація, коли просто не вистачатиме ресурсів, щоб якісно зробити це перед тому, підготовку цих літаків, ну і пілотів також. Проте більшість авіакомпаній, звичайно, запевняють, що вони розуміють цю проблему і вони над цим працюють. Ну, зокрема, наприклад, сингапурські авіалінії, вони зараз, ну, я впевнений, що в збиток для себе, але вони відновили цілий ряд польотів і вони роблять таким чином, щоб, за їхніми словами, дев'яносто відсотків їх пілотів літають хоча б раз на місяць або частіше. Незважаючи на те, що, звичайно, вони виконують значно менше рейсів, ніж до пандемії, але вони намагаються тримати своїх пілотів готовими до, до роботи.
Це обнадіює. А які ваші прогнози стосовно там якоїсь коротко, середньострокової і, можливо, якщо можна прогнозувати чи фантазувати, довгострокової перспективи в цій сфері? Чи підвищаться значно ціни на квитки, наприклад? Чи що чекає там лоукости, чи вони зможуть і далі продавати умовно там по дев'ять євро квитки в Європу з України, зважаючи на те, що все одно, навіть попри підтримку з боку держави, особливо враховуючи, що частину цієї підтримки треба буде віддавати, чи буде такий перенос у вартості? Чи зміняться якісь рейси, можливо, відміняться, буде скасування якихось довгих трансатлантичних польотів і перехід на таку регіоналізацію, і всі будуть їздити тільки по сусідах. Чи є якісь такі глобальні тренди, про які зараз говорять в сфері на наступні один, три, п'ять років? Які ваші прогнози?
Ну що, на наступні так, пару років ми будемо поступово відновлюватися до доковідного стану. І е, так виглядає, що, наприклад, в Європі бюджетні авіакомпанії, вони, швидше за все, збільшать долю свого ринку. Насправді, якщо зараз подивитися на статистику Просто по, ці, по, по тому, на статистику найбільших авіакомпаній в Європі за кількістю місць, за кількістю крісел, то там Ryanair, EasyJet, EasyJet і Wizz Air займають перші три позиції, чого не було до, до ковіду. Вони так поки що посунули ці а, мережі авіакомпанії типу Air France, K L M, British Airways і Lufthansa. Ну, звичайно, для мережі авіакомпаній там в них проблема в тому, що багато дальньомагістральних е, рейсів зараз, напрямків зараз закрито, <clears throat> але при відновленні е, я вважаю, що бюджетні авіакомпанії займуть більшу долю ринку. Насправді, ці авіакомпанії не отримували здебільшого допомогу від е, держави. Вони прийшли, коли пандемія почалася, вони були в дуже гарному фінансовому стані. Ну, принаймні, ці три найбільші авіакомпанії Ryanair, Wizz Air і EasyJet. І вони і, да, і надалі зміцнюватимуть свої позиції. Ну, я очікую, можливо, там певний період з початком активного відновлення подорожей, що ціни на квитки трохи поповзуть вгору, просто тому що є дуже багато такого відкладеного попиту, і коли люди знову почнуть літати, то вони будуть іноді згодні платити трохи більше, ніж, ніж звичайно. Але в довгостроковому, на довгостроковий період я очікую повернення більш-менш до такої ж структури ринку, як і була до пандемії.
А, а це значить, що от інші бюджетні компанії, там лоукости, в них буде складніше вийти на цей ринок, якщо там буде посилення гравців, які вже є, ну, за рахунок того, що в них було, було більше можливостей під час пандемії нарощувати свою, свій об'єм.
Ну так, це о, важко сказати насправді. На, на, насправді, якщо ми подивимося, наприклад, на, на американський ринок, то там зараз є там пару нових лоукостів, які на, намагаються динамічно розвиватися. Звичайно, ще, ще трохи рано казати, чи наскільки вони будуть успішними. І цілком можливо, що великі бюджетні авіакомпанії стануть там просто настільки великими, що деякі з людей будуть йти, ну, йти від них і створювати свої власні авіакомпанії. І ну, я, я вважаю, що ну, знову ж таки, в довгостроковому періоді, коли е, ми знову вийдемо на певний розвиток ринку, коли пасажиропотік буде поступово збільшуватися, все ще а, всі аналітики насправді і надалі очікують, е, що після, після виходу з кризи е, ми вийдемо знову ж таки на е, на ту ж траєкторію розвитку, на траєкторію росту, яку ми мали до пандемії. І це означає, означатиме, що об'єм ринку збільшуватиметься, і це створить можливості для нових авіакомпаній, для виходу нових авіакомпаній на ринок.
Прекрасно. На цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати нашу розмову про те, як авіагалузь пережила ковід. Насправді дуже добре і радісно чути, що завдяки злагодженій підтримці і активній участі урядів, не в останню чергу, не було ніякої масової хвилі банкрутств чи закриттів, попри значні зниження пасажиропотоків і взагалі прибутків від діяльності. Будемо літати, будемо сподіватися, що зовсім скоро ми повернемось до, до ковідних часів і будемо за цим слідкувати. Дякую дуже, Володимире.
Так, і вакцинуйтеся, хто ще не провакцинувався.
О, та, ми так, тепер хай слухачі також вже вакцинуються, якщо ще ні.
Оце, це заклик до слухачів.
Та, та.
Да, для мене найголовнішими тезами сьогоднішньої розмови було те, що там дуже неочікувані міста отримують якісь ем, кльові рейси тільки тому, що вони швидше виходять з цієї зони закритих міст, і компанії радо відкривають на них, для них свої рейси. І це, мені здається, дуже цікава можливість для багатьох і країн, і окремих міст, для того, щоб відвоювати якісь рейси, які до цього були недоступні. З одного боку, з іншого боку, дуже цікаво про те, що лоукости займають більшу частину ринку і що вони посилюються. Це дуже цікаво подивитися, яким буде ринок, як будуть змінюватися ці компанії, як взагалі буде розвиватися авіагалузь. Дуже цікаво, дуже цікаво спостерігати, коли такі сильні, сильні зміни відбуваються, як, як це змінює наше життя, тому що мені здається, що все ж таки українці з відкриттям простору з Європейським Союзом, вони почали відчувати, що авіакомпанії і перельоти – це частина життя, тому я думаю, що це така дуже впливова частина і на бізнес, і на...
Ну так, ну і безвізовий режим також, звичайно, цьому дуже допомагає.
Да. Сподіваюся, що він надалі буде безвізовим і ми матимемо можливість вільно подорожувати. Дякую, що були з нами. Це була, був подкаст «Що з економікою». Він виходить щосуботи на Громадському радіо о дев'ятнадцятій нуль нуль. Також слухайте нас на платформах Google Podcast і Apple Podcast. Дякую, що були з нами. Слідкуйте разом з нами за економічними подіями і ринками.
Дякую за запрошення.
До побачення.
До побачення.
Все, па-па.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?